Я як головний експерт РНБО з біобезпеки зразу розпочну з того. Ми повинні мати готовність на індикацію по нештатним ситуаціям, як ми називаємо штучно створений епідемічний процес, щоб не використовувати кожен раз слово біотероризм чи біологічна зброя. І зрозуміло, що якщо введемо великий карантин, звідси ніхто не тільки не виїде і не пройде от два кільця військових з автоматами, у яких є команда стріляти на ураження. Оце карантин. Хто? Ви бачили ковід? Ви кудись могли виїхати? Ні. І це буде те саме, а ще гірше.
Друзі, доброго здрав'я! Ви дивитесь «Пора УРА», з вами Яромир, і я вам зараз розкажу байки про фуфайки. Звичайно, що це плод моїх фантазій, смертоносна віспа вже в Європі та Азії. Мавпяча діарея шириться світом. Заразу виявили ще на двох континентах. Тобто шизонавірус, спроба наганяти шизонавірус. Це все плод моєї фантазії, я ж фантазую, трактувати мої слова маю право лише я по праву народження. І зараз я хочу вам показати і пофантазувати.
Я як головний експерт РНБО з біобезпеки зразу розпочну з того. Ми повинні мати готовність на індикацію по нештатним ситуаціям, як ми називаємо штучно створений епідемічний процес, щоб не використовувати кожен раз слово біотероризм чи біологічна зброя. Ви є занадто близько і
Ви всі чули, головний експерт з біобезпеки відкрито говорить, що зараз буде відбуватись штучно створена біологічна ситуація, яка являється прямим біотероризмом, біологічною зброєю. Хто не почув, кому мимо вух пролетіло, перемотуємо.
Як ми називаємо штучно створений епідемічний процес, щоб не використовувати кожен раз слово біотероризм чи біологічна зброя.
Штучно створений епідемічний процес, біотероризм, біологічна зброя.
Ви є занадто близько і реально становите інтерес для тих, хто має в своїх руках таке.
Тих, хто має в своїх руках таке. Всі чули? Фантазуємо далі.
І нас цікавить в цей період перебування, як і на інших територіях, ваша готовність і спроможність. Якщо тої немає, ми наступний вівторок, ви почули в РНБО, я є головний експерт РНБО з біобезпеки і мушу писати довідки такі, і ми викладемо ваші потреби.
Саме потреби, щоб ви зрозуміли, і ваша відповідальність буде в тому, ваша спроможність на індикацію раз, ваша спроможність на запровадження обмежувальних заходів, кажучи людською мовою, введення карантину, притом великого карантину, як належить тому плані, і спроможність медичної мережі на перепрофілізацію в разі масового ураження населення. Оце не лише інфекційна лікарня, то як святе в кожній області вона є, та обласна інфекційна лікарня, але і які лікарні ви переведете, які будуть у вас можливості на кількісно прийняти. І наступне, це, звичайно, ваша міжвідомча співпраця, взаємодія. Це дуже важливий момент, оскільки як ви прописуєте сценарії, регламенти взаємодії при поодинокому випадку, а це вже однаково, як особливо небезпечне вважається епідемією, і як ви прописуєте при масовому ураженні і на мінімізацію втрат, скажімо, по-нашому. І ще мене, може, найбільше цікавить, як ви прописуєте захист особового складу з тим, щоб зберегти, у нас і так немало втрат було під час ковіду, і як нам зберегти людей. І знаєте, так, давайте дивимося реально, ми ті самі люди, сьогодні лікарі, завтра пацієнти.
Стоп, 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 стоп. Було чимало втрат. В них відсутні знання для того, щоб мати хороший міцний імунітет, як в тих, хто не коловся, не носив шмати. От для прикладу говорю про себе. Не коловся, шмати не носив, бігав на стадіоні, займався фізкультурою, займався медитацією, закалявся, живий, здоровий, а в них було багато втрат. І вона каже, ми сьогодні, ми такі самі люди, сьогодні лікарі, завтра пацієнти. Тобто в них відсутні знання.
Як стати настільки здоровим, міцним організмом, щоби залишатися в формі або легко переносити якісь, скажімо, подібні атаки, як був шизонавірус ковідло. А зараз по тому самому сценарію, лише під іншим соусом, під іншою назвою діарея мавпи, яка назветься шизонавірусом хвиля номер така-то. І знову будуть пропонуватись. Зразу скажу, що ця оферта забороняється навіть пробувати, примушувати чи нав'язувати комусь шмати, уколи, чи продавцям, чи ще кудись там десь, по признаку дискримінації шмати, трусах на голові, чи їх відсутності, обслуговування чи обмеження пересування по божественному кону, по правилам, які прийнялися у вигляді Конституції, міжнародних договорів, забороняти ніхто не вправі. І всі спроби просувати ці пропозиції, оферти забороняються. Невігласи, які не відповідають за своє життя, будь ласка, це ваш вибір підкорятися і приймати ці пропозиції, робити так, як вам хтось говорить, а в кого є своя голова, в кого є свідомість, знання, хто себе усвідомлює людиною і чоловіком, той, в принципі, знає, що йому і коли і як робити. Слухаємо далі.
І зрозуміло, що якщо введемо великий карантин, звідси ніхто не тільки не виїде і не пройде от два кільця військових з автоматами, у яких є команда стріляти на ураження. Оце карантин.
Чуєте, що вона пропонує? Два кільця військових, в яких є команда стріляти на ураження, я так розумію, в тих, хто буде пробувати виїхати чи заїхати. Тобто замість того, щоб дати знання, як покращувати, зцілювати організм, зміцнювати, укріплювати імунну систему, вона каже, що треба два кільця і нікого не випускати і не впускати. Карантин, а видуманий конспірологічний концтабір. Тобто, замість того, щоб дати людині знання, щоб вона обходилась без тих, скажімо, лікувань, які також мають дуже багато побічних ефектів і не роблять людину здоровою, не зцілюють, а лише працюють зі симптоматикою. І також від себе хочу сказати, що це моє дослідження, що багато систем в основному лікування тої сучасної медицини ще більше шкодить організму, ще більше знищує той імунітет. І ніяка шмата, взагалі це якби шизофренія, розказувати, що треба тряпками затикати собі порожнини, якими ти дихаєш, якими ти... Одним словом, це моя власна думка, трактувати її маю право лише я. Замість того, щоб розповісти, як організм, які властивості, які дії потрібно для того, щоб організм був в найкращих своїх станах, найкращих своїх якостях, сильний, наповнений енергією, з відсутністю хвороб, життєрадісний, щоб якісно приносити користь собі, суспільству, скажімо так, державі, всьому цьому світу нашому, в якому ми живемо. Вони розказують про кільця, про охорону, випускати, не випускати, стріляти на ураження. Ви уявляєте собі, це експерт з біобезпеки, що вона несе? І взагалі подивіться на її вигляд зовнішній. Як ви вважаєте, чи схожа вона на здорову, скажімо так, Людину, назвемо так умовно, бо людина таке нести не буде, вона ще на стадії жить. По ознакам того, що вона говорить і де вона працює. Далі, сусідня її. Також, чи виглядає вона здоровою, і взагалі зовнішні ознаки її багато про що. І ось ця третя особа, чи виглядає вона, на вашу думку, здоровою? Отже, слухаємо далі.
Хто? Ви бачили ковід? Ви кудись могли виїхати? Ні. І це буде те саме, а ще гірше. І в тому плані реально дивимося, це ваш захист, особового складу вашого захист.
Наталія Виноград. Яке гарне прізвище. Головний експерт з біобезпеки РНБО. Ну що вона говорить? Шоу Кривдера продовжується.
На те, щоб ви змогли адекватно вийти з цієї ситуації. У вас є сім'ї, у вас є дітки, розумієте? Давайте дивимося реально і на себе. Ми такі самі, як і всі решта. Тобто мене буде цікавити, які ви маєте на то спроможності, раз, а що не маєте, що вам треба. Ми будемо ставити питання на рівні держави на ваше підсилення по тих напрямках, які ви вважаєте. Наприклад, як на мене, питання зразу стоїть, чи ви спроможні вийти на індикацію перших випадків за наявності швидких тестів, з тим, щоб ви зловили. Клініка це не, особливо якщо це штучний епідемічний процес, ні про що вам не скаже. Там буде все зразу. І вам треба буде зрозуміти тим, щоб локально в місці виникнення могти зробити верифікацію. Це дуже важливий момент. Якщо, то що вам треба? Які ви мали би потреби в тому апаратурному, реактивному, можливо, якусь підготовку особового складу. Тобто це край важливе, це виконання того вашого плану міжвідомчої взаємодії на особливо небезпечні інфекції. Дякую.
Отже, штучно створена епідемічна ситуація, який можна просто здоровим образом життя, просто вона, скажімо, пройде мимо тебе. Замість того, щоб розповісти, як цього досягнути, як досягнути стану максимального здоров'я, повторюю ще раз, бо це ключовий фактор в даному інтерв'ю. Вона каже, нам потрібно то сьо, пересьо, ви чули, що вона каже, особливо небезпечна Вірус, біологічна атака, біологічна зброя. Ми бачимо в небесах полосочки, ми бачимо різні розпилювання, ми бачимо різний вплив на нас. Проти цих всіх впливів нас захищає наш організм, наш стан. У нас дуже сильний організм від природи самої. Залежить, звісно, що ви в нього пхаєте, яку ви енергію через себе пропускаєте, з якими енергіями ви працюєте, куди ви увагу направляєте і як ви взагалі дбаєте про себе. Це якраз цей образ життя. Хто який веде, той то і має. В принципі, я висказав свою думку, звернув увагу вам на важливі моменти. Дякую за увагу. Байки про фуфайки на сьогодні завершені. З вами Яромир, добра, щастя, радості, миру, мир, брату, брат. Хай у всьому світі буде лад.